Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми подивимося от такий от комплект для прибирання Spin Mop від фірми R Z T K. Сюди в нас входить комплект для прибирання плюс одна змінна насадка, обертання робочої частини на триста шістдесят градусів, автоматичний віджим, регулювання вологості насадки, телескопічна ручка і високоякісні матеріали. Давайте я зараз все поставлю на штатив і буду це все розбирати. Так, давайте зараз відкриємо і подивимося, що там у нас є всередині. Так, у нас є вже відро. Давайте ми його достанемо з нашої коробки. І також у нас йде от ручка до нашої швабри. Подивимося, що там є ще. Дещо я буду пришвидшувати. Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо для нашої швабри от таку от конструкцію. Щось схоже на пральну машинку, завдяки якій ви можете свою швабру вимочувати такими рухами. Ну, я думаю, ви тут зрозумієте і тут все зрозуміло. Давайте подивимося, що входить в комплект. В комплект у нас входить такий тримач для нашої отакого диску ватного. Це ми розпакуємо трохи пізніше. Що у нас є ще? У нас є ще подарунок, такий же ватний диск для прибирання. В принципі, саме відро виконано з гарного пластику. Так от воно виглядає з різних боків. Я сподіваюся, вам добре все видно. Об'єм для води. Ну, все супер. Давайте подивимося нашу ручку. Плотна ручка, все виконано в сучасному стилі, все дуже круто. Давайте тоді перейдемо до того, як скласти нашу швабру. Є детальна інструкція, по якій зараз я буду все складувати. Давайте я для початку сам спробую її скласти, а потім навіть вам детально покажу, як я її склав. Перед тим, як складувати швабру, я вам покажу сам диск. Він виглядає таким прикольним. Коли будете прибирати, він буде підналаштовуватися під поверхню полу і так далі. Все виконано доволі круто. Давайте тепер будемо складати нашу саму швабру. Зараз будемо складати нашу ручку. Беремо ці перші дві деталі. Отак їх закручуємо. Нічого тут складного нема. Так само ми робимо з цією деталлю. Так, ми вже закрутили. Зараз я налаштую більш кращий захист. Ой, більш правильний ракурс, і ми продовжимо.
У нас є такий регулювач, е, як це правильно вам сказати, довжини. Коли ми закріпили нашу довжину, все отак от закріпили. Я думаю, вам було видно. От так. Якість непогана, я б навіть сказав, якість добра. Повну висоту я вам покажу трохи згодом. Продовжимо закріплювати все остальне. Беремо нашу цю от платформочку, сюди от впихуємо і просто легким рухом закріплюємо. І максимально ми, будь ласка, не заважай. І буквально ми просто легким рухом піднімаємо цей диск під нашу максимальну висоту. І все, що нам зараз залишається, закріпити наш диск. Як це зробити, я вам зараз покажу. До речі, кому цікаво, цей диск зроблений з вати. Ну, щось похоже на вату, але то не вата. Я не знаю, як то правильно називається цей матеріал. Але будьте готові до того, я не знаю, наскільки воно вистачить, можливо, воно взагалі буде е, швидко зноситься, але це все буде відомо на практиці. Так, давайте його закріпимо, як показано згідно інструкції. Нам потрібно його вставити отак чисто по центру і нажати ногою. Так, наче в пазли війшло. Отак по колу обережно, щоб нічого не поламати, ми заходимо. І все, у нас все добре, чудово закріпилось. І отак можемо мити підлогу. Не знаю, наскільки це буде зручно, але поки непогано. Так, ще я вам хочу показати одну дуже цікаву річ. У нас є от така от збоку оранжева кнопочка. Я навіть не зрозумів, для чого вона потрібна, вона гумова. Ми її отак от знімаємо, і вся наша водичка виливається. Просто так ставимо, і воно виливається. Так само собі її вставили. У нас нічого не витікає. Так, я не знаю, як вам вже краще тут показати. Я метр сімдесят два і швабра десь таким приблизно ростом, як я. Щоб її отак перегорнути рівно зробити, просто нажимаємо так само ногою і вирівнюємо. І хочемо от всю цю воду у нас злить. Ну, в принципі, більш мені нема що розповісти. Самі робіть висновки щодо цієї швабри, щодо удобності, щодо всього остального. А з вами був я, Міраклес. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Удачі!